Ну що ви там, понаїдалися на Пасху? Я то просто капець. Їли як не в себе. Тому все, ніякої ковбаси вже в холодильнику нема, вроді би так все під'їли, лишилось пару варених яєць, і я вже от сьогодні запарив собі мівінки. Хочеться прям ось так от. О, хорошо. Оце да. Я ще сьогодні хочу так на мівінці розслабитися. Напевно, вже не буду навіть вечеряти, бо реально я вже нічого не хочу. Навіть рецепти не буду ніякі знімати цього тижня. Треба зробити якусь таку передишку, хоча б, я не знаю, недільку, якісь салатики поїсти, вже отаке от всяке хочеться. Я вже не можу дивитися на ці всякі ковбаси, котлети, відбивні і так далі. Яйце то ще нічого, заходить. Яке полегшення. Я не знаю, на що так їсти, як не в себе, але воно по-другому ніяк не виходить чогось. О, хо-хо-хо. Просто насолодження.